І, друзі, нарешті у нас з'являється дизель-автомат на майданчику, повноприводний надійний кросовер. Це Chevrolet Captiva дві тисячі дев'ятого року випуску, хоча перша реєстрація була в дві тисячі десятому році. Машинка в білому кольорі, велика, семимісна. Е, що по двигуну? сто п'ятдесятисильний е, турбодизельний двигун, мільйонник. Е, при належному обслуговуванні їде довго, їде класно, їде потужно. Колеса у нас встановлені також великі. Е, під розмір автомобіля це вісімнадцять легкосплави, літня гума встановлена. Машинка з Італії, один власник в Україні. Всі чотири стойки амортизаторів поміняні, ГРМ поміняні, масла фільтра поміняні, е, кондиціонер заправлений, парктроніки роблять, камера заднього віда робить. Е, величезний багажний відділ, шторочка є, килимочок є. Там у нас ховаються сьомі місця, бачите, дуже легко їх можна достати. Плюс, йдемо далі, запасочка у нас кріпиться знизу. Машинка справді дуже, дуже надійна, дуже невибаглива і їде, кліренс дозволяє їхати на будь-якій місцевості. Е, автомати тут п'ятиступеневі гідротрансформатори, надійні також рахуються. Вмонтовані євокилимочки, бачимо суцільний євокилимочок. Автомобіль має підлокітник, там ніша у нас ще є. Підстаканечки у нас нижче. Зараз продемонструю, як вони виглядають. З-за того, що тут у нас євокилимочок, то трошечки заважає. Отак підстаканники виглядають. І тут у нас ще є такий бокс. Чотири склопідйомника, шкіра красива. Для водія у нас із зручності електрорегулювання сідушечки, чотири склопідйомника. Е, також у нас така є кнопочка, це для відкриття, як в туксончиках, для відкриття форточки. Якщо вам поставити там сумочку без, без потрібності відкривати цілий багажник. Так, електрорегулювання, складання дзеркал, шкіряне мультикермо. Е, тут, напевно, електропосилювач керма, бо крутиться дуже легко. Можу помилятися, може це гідропосилювач, але крутиться настільки легко, що прям і не замічаєш, що це на нових машинах так крутиться. Вообще дуже легко. Можливо, навіть електропосилювач. двісті шістдесят шість тисяч кілометрів оригінального пробіга підтверджується перевіркою CarVertical. Датчик світла, датчик дощу. Опять же таки, надійний автомат, є підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, е, магнітола, навіть не магнітола, це сенсорний дисплей у нас, якщо я не помиляюсь. Да, це сенсорний дисплей, плюс камера заднього огляду для зручності парковки у нас виводиться. Далі навігація у нас тут є. І можна прошити, можна карт-, сі ді-карту сюди ставити з українськими, е, містами, і все, і буде вам показувати навігацію. Сервісна книга в бардачкові лежить, але останній пробіг зафіксований там сімдесят тисяч кілометрів в дванадцятому році. Ну що, це в принципі все по машині. Друзі, рекомендую, дев'ять тисяч шістсот в доларах в продажу. Автомобіль має, е, лінзовану ще оптику, до речі, автомобіль має. І це надійний автомобіль залишається на продажі на нашому майданчику. Ми чекаємо ваші пропозиції. Підкраси тут є, невеличка кількість шпаклівочки є. Але машинка в дуже охайному, опрятному стані і тихесенько робить. І це все ж таки дизель. Дизель-автомат. Тож чекаємо на вас.